Його робоче місце може знаходитися будь-де, де є інтернет. Алекс – лондонський наркодилер. Однак він не торгує нелегальними наркотиками. Так звані legal highs – легальні наркотичні речовини – його основний товар. Все, що має одурманюючий ефект і не заборонене для продажу, можна замовити на його інтернет-сторінці. Від наркоти «Час для канабісу» до препарату під дивною назвою «Кулі люті». Доставка відбувається поштою, кур'єрським шляхом, а іноді Алекс доставляє замовлення особисто. Його основні клієнти, каже він, студенти, бізнесмени і навіть політики, а товар бездоганний.
These legal highs are very safe to consume, again, because they were created
Такі legal highs абсолютно безпечні, їх виготовляють лабораторії під належним контролем, і вони не змішані з іншими субстанціями, тому якась незворотня шкода для здоров'я тут виключена.
in a controlled laboratory and it's not been mixed with other products that can create an irreversible damage.
Жодної шкоди. Отакі відео своєї реакції на наркотики виставляють в інтернеті самі споживачі Legal highs. Дія речовин часто непередбачувана. Ця студентка з лондонського району Гекні 2 тижні тому вперше випробувала Legal highs. Куріння замінника канабісу під назвою Red Dragon мало для дівчини жахливі наслідки. Спочатку було лише відчуття сп'яніння, проте згодом її кілька разів поспіль знудило, вона знепритомніла і потрапила в лікарню.
Have a very bad memory of kind of what I was saying and what was going on. I also had slight difficulty breathing as well, whilst I was being sick.
Я заледве пригадую, що я казала і що відбувалося. Я задихалася і відчувала страшенну втому, дуже хотіла спати.
And I also just had this, I think if people wasn't there, I had this overwhelming urge to just lie back and sleep, even though I was being sick, which obviously would have been very dangerous.
Водночас з нудотою це було дуже-дуже небезпечно.
Придбати Legal highs можна без проблем. У Великобританії є близько 80 сторінок, подібних до сайту наркодилера Алекса. Всього кілька кліків мишкою і замовлення вже в дорозі. Питання лише, що ж там насправді всередині. Адже більшість цих синтетичних наркотиків вироблені в Китаї. Лондон – столиця легальних наркотиків. Майже половина молодих британців, згідно з опитуваннями, вже принаймні раз споживали Legal highs. Влада безсила, вона просто не встигає забороняти нові й нові речовини. Від споживання Legal highs у Великобританії 2010 року померли 43 особи. У клініці Club Drug у лондонському районі Челсі лікують жертв споживання Legal highs, які страждають від фобічних неврозів та депресії. Місцеві експерти розповідають, що нині в обігу майже 70 нових наркотичних речовин.
Yeah, that should be fine. Yeah, brilliant. Okay.
Thanks. What's interesting is the perception among users is that because it's legal, it must be safe.
Споживачі гадають, якщо це легально, то й безпечно. Для нас же це справжній виклик, бо за наявності такої кількості речовин ми просто не можемо передбачити усі можливі ризики.
And I think we really need to challenge that, because with many of these new legal drugs that are available online, we really don't know what the risks are.
Не виключено, що наслідки вживання Legal highs можуть виявитися лише через десятиліття. Споживачі нині ще зовсім не думають про це.
People start using club drugs to go out and have fun.
Люди починають вживати Legal highs на вечірках.
They go out to parties, they go out dancing all night, and that's how people generally start using it.
Це найпоширеніший початок залежності. Однак з часом ситуація виходить з-під контролю, і легальні наркотики дедалі частіше вживають не для розваги на вихідних, а й серед тижня.
And then over time, what happens is that drug use escalates, and it goes from being something that's fun at a weekend, it tends to then start spreading out into the weekday, and then they find they're using in their lunch hour at work, and then things really start going wrong.
Врешті, навіть під час обідньої перерви. Тож вже дійсно все йде під укіс.
Обороти продажу Legal highs нині досить високі. Водночас зростає кількість тих, кого із жахливими побічними ефектами, передусім на вихідних, привозять у відділення швидкої допомоги. Наркодилери на кшталт Алекса запевняють, що їхні наркотики безпечні. Дивно, однак, що на сайті біля кожного продукту значиться попередження «Not for human consumption» – не для споживання людьми.